Привіт усім, хто завітав до мене на канал. Сьогодні, друзі, я вирішила зробити таку підзйомочку. Вірніше, хочу спробувати відзнімати свої процеси, що я в'яжу, що в мене виходить. Можливо, щось, щось розпустила, щось перев'язала. І я думаю, чому б і не спробувати відзняти в такому форматі. Бо я раніше ніколи не показувала, що я розпочала. Це якщо я там в шаленому тижні стартів брала участь, тоді я, ну, показувала. А так зараз в основному я показую свої готові роботи. Ну і чому б не спробувати робити такі невеличкі підзйомочки, як роблять дівчатка. Мені зазвичай цікаво дивитися їхні процеси, що в них виходить, що розпочали, що зв'язали. Ну, і я вирішила також спробувати зняти такі невеличкі підзйомки зробити. І хочу показати вам свої розпочаті процеси. Так, це ось такий у мене джемперок. Це пряжа Drops Brush Alpaca Silk. Я неодноразово говорила, що вона мені дуже подобається. Класна, тепла, легенька, чудова пряжа. І після прання, і все, ну, мені подобається. І я вирішила, взагалі я в'язала із такої пряжі тільки лицьовою гладдю. А я вирішила спробувати зв'язати косички. Ну, такі простенькі, щоб воно не сильно стягувало. Просто подивитися, як себе пряжа поведе із якимись візерунками. І тому я зробила ось так, дивіться, тут у мене попереду йде така косичка. Ось о. Вона легесенька, простенька, нічого складного немає. І я пустила також по рукавчиках. Ось так. Тут в мене прям від горловинки. Горловинка йде ось така височенька. Ну, вона трішечки після прання трішечки все рівно підзіб'ється і підсяде. Росточок я не вив'язувала. Ось так. Не вив'язувала, а потім відв'яжу азіатський росток. Хоча я його не дуже полюбляю, але, чесно скажу, <laughs> я не захотіла тут заморачуватися. Не знаю, хоча нічого тут складного б і не було з цими косами. Пров'язую. Ну, чомусь я, чомусь я не подумала. Мені здавалося, що тут буде складно. В принципі, пров'язав тут ті самі, скільки там розділив на ті три петельки, і можна було б, ну, трішечки топонула. Ну, нічого, зв'яжу я азіатський росточок, побільшенький такий, і І все. І тут уже я поміняла ось на такий світленький колір. Ось так, бачите, ось у мене світлий пішов. Потім по центру я хочу такий світлий, щоб в мене був. І по низу, і по низу рукавчиках знову, щоб у мене пішло, пішов ось такий блакитний колір. Ну, це так, як я поки що думаю. Не знаю, зміниться щось чи ні, але, але поки що так пробую. Так що ось такий мій один процесик в'яжеться. Давайте його відкладу. Так, потім у мене ще один ось процес. З такої пряжі я також в'язала. Так, з такої пряжі я вже в'язала і ось такий джемперочок, він тут дуже засвічує, а так він такий апельсиновий, так, апельсиновий такий колір, помаранчевий такий, ну, ну, яскравий, гарний. І ось такий колір також трішки засвічує. В'язала я також дві таких павутиночки. Така в мене пішла на замовлення, ну, а така в мене залишилася собі. Така оверсайз кофтинка, вірніше джемперочок, павутинка. І також у мене ще ось такий, так, це ключик від спиць. І ось такий колір, ну, я не знаю, пудра, не пудра, він такий кремовий якийсь, ну, дуже приємний, дуже приємний колір. Ну, тут трішечки я змінила горловинка в мене, тут резиночку я пустила два на два. Звичайний реглан, нічого такого складного немає. І в'яжу я спицями четвірка. Ці я в'язала, здається, чотири з половиною, а тут взагалі, мабуть, більшими, я вже й не пам'ятаю. Так, а альпаку я вам не сказала, альпаку я в'яжу на спицях чотири з половиною. Мене задовільняють, тому що я знаю, що після прання пряжа розпушиться, вона трішечки заб'є у ці пусті петельки і буде все чудово. Тож, поки що мене чотири з половиною все влаштовує. Ну, а тут я в'яжу на четвірки. І ось таке полотно виходить. Також тут, ой, я вже не пам'ятаю, тут, здається, двадцять відсотків альпака, альпака ілі чи тридцять відсотків, ну, щось таке, тут небагато альпаки, але все рівно пряжа, ну, дуже приємна, м'якенька, ну, класна, чудова, мені подобається, хоч натурального складу небагато, але все рівно вона дуже приємна. І після прання все чудово з нею. Так що ось така, така типу павутиночка виходить. Ну, вона, я не скажу, що вона павутинка, а такий джемперочок.
Ось так. Так, це мій такий другий процесик. І ось мій, так, зараз як би вам його показати, і ось мій третій процес. Поки що процесів в мене не дуже багато. Що я в'яжу? Це знову в мене експерименти. Так, зараз я ці клубочки вберу. Так, дівчатка, трішки розклалася. І дивіться, це знову таки в мене експеримент. Це пряжа Alize angora gold. Мені хтось у коментарях з дівчаток писав, чи можна з такої пряжі зв'язати павутинку. Ну, я написала, що... А, верніше, не написала, я навіть знімала відео з зразочками на шістір, на шістки і на семірки я в'язала зразочки. І досить таке непогане полотно виходить. Ну, звичайно, це не павутинка, щоб сказати, така вона, бачите, ось так. Така. Ну, такий джемперочок. Трішки він просвічуватиметься, але, ну, я не вважаю, що це павутинка. В'яжу я на спицях шість. Тут уже я на рукавчики перейшла. У мене залишив, залишався ось такий колір, небагато його, ну, приблизно, мабуть, один моточок і трішечки з другого моточка в мене залишалося. Ну, і я вирішила, чому б не спробувати самій зв'язати такий джемперочок, щоб уже можна було впевненістю сказати, що на спицях шістка, де, наприклад, виходить чудовий джемперок. Я в'язала е, джемпер там з жакардом, я пробувала жакард в'язати блакитний і зеленим, то там я в'язала на трійки. Ну, я думала, що і цей колір я туди кудись суну, але він, ну, зовсім туди не свистить, і я вирішила все ж таки спробувати, наскільки вистачить у мене. Тут низ я вже відв'язала, він в мене буде недовгий, але що я хочу сюди доробити? Так, тут рукавчики мені також вже залишилось там зовсім в мене. Зараз я вам подам клубочки. Небагато клубочків, ну, верніше, пряжі залишилося. Так, і я, що я хочу? Так, давайте подивимося ось на полотно. Ну, досить непогане полотно виходить, але, звичайно, трішечки так петельки скакають. Але я, я не скажу, що вони нерівні. Ось так. І що я хочу зробити? Тут у мене, так як низ буде ну, короткий, я не хочу за короткий. І я вирішила додати, в мене є ось такий білий кід-мохер і ось такі паєточки. Ну, за паєтки я ще не знаю, чи буду їх сюди додавати, чи ні. І я хочу відв'язати сюди, ну тут понизу набрати і відв'язати такий чи валан, чи ажур якийсь біленький, і так само зробити на рукавчиках. Також додати, добрати і додати з такого кідмохеру. Не знаю, як воно буде, як воно себе поведе, але хочу спробувати. Мабуть, більш за все, я сюди додам і паєтки. Подивимося, коротше, не знаю. Так, а тут у мене по спинці зробила я ось такий у мене буде виріз. Ось, о, видно вам, да? Ось такий виріз. І тут я хочу зробити шнур айкордом обв'язати, шнуром айко, айкордом обв'язати і зробити, пустити заразом і шнурочок, щоб тут у мене позаду зав'язувалося. Тут потовщена така у мене край. Обробляти я нічим не буду. Воно все тут чудово буде, акуратненько, так що мені тільки зробити айкордом горловинку. Я спочатку думала, не знаю, можливо, і тут пустити з айкордом якийсь рюш, можливо, такий самий, як і на рукавчиках, і понизу. Але я ще думаю, можливо, це буде сильно наляпано, не знаю. Ще хотіла я, в мене були думки, все ж таки спробувати якраз на цьому джемперочку, спробувати вишивку. Хотіла спробувати ось цим також кідмохером зробити вишивку, попробувати. Ну, тож, поки що я не знаю. Ну, те, що тут будуть валани, це сто процентів, вірніше, не будуть, а те, що я буду пробувати валани, це сто процентів. Мені хочеться спробувати зробити. І якраз і довжина буде, і на рукавах буде нормальна довжина, і понизу. Так що буду, буду пробувати, не знаю, що вийде. Тож в наступних підключеннях обов'язково, обов'язково я все вам покажу. Так, це щодо мого третього процесу. Поки що я нічого більш не розпочинала. Так, зараз я це уберу. В планах у мене ще, як я вже і казала, в планах у мене розпочати кардиган з цієї укрвовни вісімдесят відсотків меринос і двадцять відсотків П А. Все ж таки розпочати кардиган. Ну, поки що, поки що хай. І що я в'язала, зараз я вам ще покажу.
Так, і дивіться, зв'язала я ось таких зміючок. Ось видно вам. Ну, тут шляпки я поприклеювала. Це на каркасному вони. Каркас, тут проволочка вставлена. Ось такі зміючки. Я навіть їх назвала, бачите, у мене дві зміючки Ленки. Вони в мене поїдуть. Чому я вирішила їх відзняти зараз? Тому що їх, коли вийде відео, їх у мене вже не буде. Це такі змійки. Як же ж вам, щоб показати зараз хвилину. Так, о, ось так нібито краще. Такі змійки в скорлупі. Вони є у вільному доступі в інтернеті. Мені сподобалися, і я вирішила, чому б, чому б на подаруночки і не зв'язати. Тому що, ну, що дарувати я не знаю, а такий невеличкий подаруночок, мені здається, буде, ну, буде дуже чудово. Як на мене, мені так здається, що буде чудово. І ще одна зміючка ось така. Так, тут язичок у нас такий. Так, ось. Їх можна розкручувати, скручувати як завгодно. Ось такі дві, дві зміюки Ленки. Так, зараз. Так, так що такі, такі вже подаруночки в мене готові. Ось такі гарненькі. Ну, дуже милі такі, класні. Очі також я приклеїла, тут носик вишитий, невеличка утяжка. Ось такі білочки тут вишиті. І це також іде вишивка. Ну, тут квіточки, це поприклеювала все, щоб воно нічого не відпадало. Нічого не той. Так що ось такі, такі дві зміючки показала вам. Бо, думаю, їх не буде, а мені хочеться показати, які милі символи року. До речі, я якраз змія, і це буде мій рік. Так що, так що, ой, ось такі, ось такі зміюки. Мені дуже вони подобаються, класні. Так, ну, в принципі, це підзйомочка в мене, більш нічого показувати. І обов'язково буду пробувати, що в мене буде виходити, я буду відзнімати і м, показувати вам. Можливо, комусь буде цікавіше такий контент. І буде цікаво, що я роблю, як я роблю. Тож, напишете мені, чи цікаво вам так, чи краще відзнімати вже готові вироби і нічого такого не показувати і не знімати. Напишіть мені, будь ласка. Буду, будемо пробувати. Так, ну, а я буду закінчувати. А ви не перемикайтеся, тому що обов'язково далі буде, і ви подивитесь, що ж у мене вийшло.
Ну і знову привіт! Сьогодні в мене буде заключний звіт до мого влогу. І, як ви можете бачити, що на мені вже один готовий виріб, який я показувала вам, був процес у мене. І це ось такий светрик. Давайте трішки покручу, щоб вам показати. Він досить такий вільненький, свободненький. І я зробила, щоб ну, трішечки він був під горло. Зазвичай я мало в'яжу таких, щоб з горлом були, з горловинкою, з такою, з, з, з комірцем, з високим. Не сильно я люблю такі светрики. А це мені захотілося так зв'язати, і, як ви можете бачити, горловинка досить така вільненька, вона нічого не стягує, не, не стискає, все, все чудово, комфортно себе відчуваєш у ньому. І рукавчики також досить вільні. Ось такі вони свободненькі і довгуватенькі такі ось. Так, і в'язала я із ось такої, можна навіть сказати, це моя улюблена пряжа Drops Brushed Alpaca Silk. Вона мені дуже подобається. Я вже неодноразово з неї в'язала і в'яжу, і як тільки бачу деяка, вірніше, я на одному сайті цю пряжу купую, якщо там відбувається якась знижка, то я обов'язково хоч трішечки на цієї пряжі куплю. У мене пішло на цю, на цей светрик п'ять з половиною моточків. Ось від шостого моточка в мене залишилося ось трішечки. Ну, мабуть, пів моточка залишилося. Так, як я його в'язала? В'язала, я вирішила спробувати на альпакі зв'язати косу і як вона себе поведе. І все чудово. Бачите, ну, вона така простенька, я нічого складного не, не брала, не в'язала, щоб вам видніше було ось так, да? Ось така простенька косичка. По рукавчиках від горловинки, ось можете бачити, ось іде прямо від горловинки, ідуть у мене, іде в мене коса, і попереду по спинці косички немає, просто лицьова гладь. І повкидала ось так, можете бачити, що навіть не замислювалася, куди що мені вкидати, який колір. В'язала в процесі і все там уже вкидалося в процесі. Тож ось такий у мене светрик вийшов. Ну, що я можу сказати, він м'якенький, він легенький, він тепленький. Ну, я хвалю і вихваляю цю пряжу постійно. В'язала я на спицях четвірка, а рукавчики на чотири з половиною.
Хоча, е, мені здається, я свої светрики в'язала на чотири з половиною, якщо я не помиляюсь. Треба подивитися себе в записничку. Меншими я навіть і не пробую в'язати, тому що плотність все чудово. Нічого не світиться, нічого не просвічується. Мені все підходить і мене все встраює. Тож ось такий у мене светрик вийшов, я задоволена ним, він такий вільний, він такий е, комфортний, теплесенький, легесенький, мені дуже подобається. Вибачте, трішки мої кицюні перервали нас. Так, і, ну що, по цьому светрику, в принципі, я все сказала. Закриття. Закриття, як зазвичай, я закриваю ось таке закриття. Мені воно подобається і не закручується, ну, принаймні на альпаки не закручується низ, все чудово. І другу роботу, яку я в'язала, це я пробувала зв'язати із Alize angora gold. У мене залишався ось такий рожевий колір, зв'язати, ну, типу павутинки. Дівчатка мене запитували, чи можна з неї зв'язати павутинку. Ну, павутинка з неї не вийшла, бачите, ну, я одягну і покажу вам. Але все ж таки в'язала я на шестірки на спицях, але ж таки непоганий досить, я не знаю, кофтинка, джемперочок, як назвати. Так, зараз давайте я переодягну і покажу вам. Ну, і як ви можете бачити, це ось така кофтинка. Знову ж таки, експеримент такий невеличкий був, в'язала я, як сказала, на шестірки, але в мене не вистачало пряжі. Я знала, що в мене не вистачить пряжі, в мене не було приблизно такого кольору, але в мене був ось такий кід мохер, Alize Kid, Kid Mohair, Kid Royal, я не пам'ятаю, здається, Kid Royal. Ось такого білого кольору. І я вирішила <laughs> додати сюди ось такі ажурні вставочки. Мене вдома сказали, що це <laughs> моя розпашонка. І понизу так само, бачите. Звичайно, якби, можливо, був рожевий мохер, то все ж таки було, чи пудровий такий, можливо, воно б виглядало красивіше, але, ну, ви знаєте, і так для такого, для такої проби, мені здається, досить так виглядає непогано. Все ж таки, все рівно буду на роботу носити. Так, і як я в'язала? В'язала на шестірки в одну ниточку. Нічого складного взагалі немає. Тут все в мене простий регланчик. Ззаду тільки я зробила ось такий, бачите, в мене виріз на спинки, тут зав'язочки. Зав'язочки можна підтягувати. Тут Йде в мене подвійна пуста резинка. Сюди я шнурівку вставила і ось так, за бажанням можна буде підтягувати. На рукавчиках також у мене тут зав'язочки я зробила ось такі. Ось так, подивіться, полотно нормальне і на шестірки все чудово виглядає все. І понизу також у мене тут також вставлена зав'язочка. Можна і відпустити, можна і дужче затягнути. Ось так можна. Ось. Ну, така прикольна, <laughs> прикольна на весну кофтинка. В принципі, я задоволена, мені подобається. В мене ще такий, такий блакитний колір залишився, переривала в себе там пряжу і знайшла ще блакитний такий колір. І можна було б, але на блакитний в мене там, якщо мої задуми виконаються, то я планую з блакитного зв'язати капор. Все ж таки мені хочеться. Я навіть купила ось таку ниточку, зараз я вам покажу, це альпака, і хочу додати туди альпаку і все ж таки зв'язати капор. У мене з такої пряжі мітенки лежать уже, мабуть, другий рік. І чому б і ні? І, все, і спробую зв'язати, мабуть, все ж таки зверху, як у Олі Матерної на каналі є майстер-клас. І спробую зв'язати так, як в'язала вона зверху все ж таки. Ну, це вже в наступному році, в цьому році я нічого не розпочинала, нічого е- новенького немає. Дов'язала один джемперочок, зараз я принесу і покажу вам. Також альпака, але тут невеличкий відсоток її, але пряжа теж ну, дуже м'якенька, дуже приємна. Ну, класна, вона мені подобається і в'яжеться одне задоволення, але дов'язувала я ці свої роботи, в'язала подарунки, якщо ви бачили, і розпочала я в'язати ще, так, зараз вам покажу ось такий подаруночок своїй подружці. Це хто на каналі в мене, та й часто ви бачите, в мене на столі стоїть така лялька-органайзер. І я подружці хочу зв'язати ось такий подарунок. Це вже я розпочала, якщо розпочала, то це вже клас. Сподіваюся, що я встигну, впораюся, тому що дуже хочеться їй зв'язати таку ляльку. Так, ну і ще чим я займалася. І я дов'язала все ж таки ось із пряжі, хвостик не заховала, із пряжі Drops Melody. В мене також є огляд на цей джемперок. Я розповідала, що в мене пішло на нього розмір сорок чотири сорок шість, у мене пішло п'ять мотків, але я не в'язала його довгим, не в'язала рукавчики довгенькими і в'язала Ой, я не пам'ятаю, на шістки чи на п'ятірки. Здається, на шестірки я в'язала його, але я скажу, дівчатка, що можна його в'язати і на більших спицях. Не дарма там, здається, рекомендують вісімку. Тому що після прання він такий плотненький стає. Так, ви можете дивитися, гляньте, я подов'язувала рукавчики, ось видно, це в мене, тут у мене вже на джемперочку було два прання пройшло, а тут ось одне прання, трішечки вільніше. Дов'язала я донизу, ось тут, і дов'язала я горловинку. У мене був моточок шостий, і я його використала. А чому я подов'язувала? Тому що він мені дуже подобається. Але е, у мене що курточка коротенька і підскакує, і виходить, що спина гола в мене. І тому я вирішила його дов'язати довшим, ну, щоб в таку прохолодну пору року носити його, тому що він тепленький, він м'якенький, він мені дуже подобається. І тим більше, що після прання я його і так коротшим в'язала, він трішечки все рівно підсів, ну, підзбився такий. Я не скажу, що він прям звалявся, ні. Прала я руками, як завжди, я віджимала в машинки, я ставлю менше оборотів і віджимаю я в машинки, що той джемперочок, що це, що, ну, ну, все я віджимаю в машинки, тому що я, ну, я не можу так сушити, розкладати десь. Мені простіше так, може це і неправильно, не знаю, так що ви робіть так, як ви робите. І тому я подов'язувала, і довші рукавчики зробила, і, і горловинку зробила, тому що я його хочу носити. Хочу носити саме зараз, тому що на вулиці тепло, можна одягти і таку типу вітровку, і тепленький джемперочок, і буде супер. Так що ось ще чим я займалася, доробила свої, свій перев'яз, вірніше такий, дов'язала. Так, і, і що ще? Ну і, в принципі, мабуть, мабуть, нічого. Все, що хотіла, я вам показала. Я ж кажу, що я нічого не розпочинала. Мені поприходила пряжа. Можливо, в наступному відео я відзніму і покажу вам, буде невеличке таке відео про пряжу, шкарпеткова пряжа. Звичайно, альпака я набрала. Покажу, що сталося після прання шкарпеткової пряжі. Я її випрала. Мені дівчатка у коментарях написали спробувати її випрати до в'язання. Ну, я все ж таки <laughs> дослухалась, поекспериментувала, і ми подивимося, що з цього в нас вийшло.
А так, ну і все, ну це вже буде в наступному відео. А це я хотіла вам показати, що, чим я закінчила свій рік. Ну, ще не закінчила, ще дов'яжу іграшку, сподіваюся. Не сподіваюся, потрібно дов'язати. І ось такі мої роботи. Роботами я задоволена, мені подобається. Ну, від альпаки я взагалі я в захваті, вона мені дуже подобається. В'яжу із задоволенням. Звичайно, вона така не дуже бюджетна пряжа, тому я купую тільки по знижці. І ось така кофтинка. Можете подивитися, напишіть в коментарях, як вам такий експеримент. Я не в'язала взагалі з такими з рюшиками, ніколи нічого не в'язала. Це було моє перше таке, мій перший пробний варіант. Але скажу, що на шестірки Alize Lana Gold в'язати можна. Мені здається, навіть можна і на більших спицях в'язати. Ну, для мене шестірка більш такий зручніший варіант був, тому я вибрала для себе шестірку і в'язала на шестірки. Тож все чудово виглядає, все. Бачите, петелечки нормальні, ніде нічого не стрибають, не плигають. Все класно. Так що пробуйте, експериментуйте, в'яжіть своє задоволення. Якщо вас щось зацікавило, пишіть мені в коментарях, я залюбки вам відповідатиму. Якщо щось не зрозуміло, щось підказати, підказуйте мені, пишіть в коментарях, з задоволенням порадами скористуюся. Тож, як завжди, хочу побажати вам миру, тиші, спокою. Бережіть себе та своїх рідних, цінуйте кожну хвилину з ними. Будьте здорові!